Моє життя зараз це суцільні спогади і боротьба за відновлення. Я побачив оголошення відомого футбольного клубу про конкурсний набір новачків до дитячої школи. Це можливо був мій шанс розвиватись в футболі. Моя мрія частково здійснилась. Моя команда не футбольна, а військова. Після цього я отримав повідомлення, що у нас є два-триста. Ніхто з нас не створений для війни. Тримай! Будь-яка війна це й погано, тому що гинуть люди. Зараз це зло є втіленням росіян. Які під своїм девізом освободітелі прийшли убивати нас і хочуть забрати наші землі. Їм добре, що в них війни нема. В війні взагалі справедливості нема. А ті хлопці, які поранені, що можу сказати? Хай лікуються, але пошвидше. з другого боку, якби вони розуміли, що якби не хлопці, які тут, то в них би була війна. Заборонити цього неможливо, але Е, треба, щоб люди просто созріли, щоб вони самі почали розумітися. Щоб у нас широкомасштабна війна, але вона досі не дійшла в кожен будинок. Жизнь, життя вона радна. Тобто і прикол. От питайте прапора, спитайте Гріню, будь-кого із нас, життя кожного із нас описати — це Можна роман такий видати, блін капець, блін. Я хочу довести і показати, що ми всі українці маємо об'єднатися і маємо бути однією сім'єю. Не військові мають підлаштовуватися під нас тут, коли вони повертаються на, на цивільне, цивільне життя. А ми маємо підлаштовуватися під них. Ми маємо їх підтримувати. Ми маємо їм допомагати. Ми маємо робити все можливе, щоб вони адаптувалися знову. В таке спокійне, тихе, мирне життя.